Новий рік – новий прогноз. Погода в Україні продовжує дивувати аномальним теплом. Тож синоптики вже розповіли, якою буде погода у січні далі та чи очікувати обіцяних морозів. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві T S N ua. Погода дивує, як і першого січня, другого також буде плюсова температура. Синоптики прогнозують вдень до плюс дев'яти, а вже вночі температура повітря може знизитися до нуля градусів. І це доволі незвична температура для січня. І хоча перший день січня в Україні була більш спокійна погода, втім уже з другого атмосферні процеси будуть змінюватися. Зокрема, слабшатиме антициклон і будуть надходити атмосферні фронти з північного заходу. Вони принесуть опади. Про це в коментарі двадцять четвертому каналу сказала представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха.
Сподіваємося, що погода вже буде більш нагадувати зимову і повернеться до більш кліматичної норми цього сезону. В принципі, протягом усього зимового сезону очікуємо, що температури коливатимуться від невеличких мінусів до плюсів. Зберігається тенденція, що холодні періоди будуть коротші, а днів з температурами вищими за кліматичну норму стає більше.
Зауважимо, в Укргідрометцентрі також зробили прогноз на місяць. Зокрема, зазначили, що середня місячна температура повітря передбачається в межах нуля, мінус трьох градусів, але на Закарпатті, у Криму, Одеській і Херсонській областях нуль плюс два градуси. Це на півтора-два градуси вище за норму. Тим часом очікувана місячна кількість опадів у січні двадцять п'ятого року сягає тридцять три сімдесят дев'ять міліметрів. І це у межах норми. До речі, абсолютний мінімум температури повітря, який за всю історію спостережень фіксували в Україні, сягає мінус двадцять три, мінус тридцять сім градусів. На Харківщині, Київщині, Сумщині, Дніпропетровщині і у Карпатах подекуди мінус тридцять вісім, мінус тридцять дев'ять градусів. У Черкаській і Луганській областях ще більше, місцями мінус сорок, мінус сорок один і дев'ять градуса. На півдні у Криму мінус тринадцять, мінус двадцять два градуси. Абсолютним максимум плюс десять, плюс вісімнадцять, у Криму навіть до плюс двадцяти одного. У Чернігівській, Сумській області та на високогір'ї Карпат плюс вісім, плюс дев'ять градусів. І хоча цього року січень буде лагідним, зате лютий буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. Майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий двадцять четвертого на чотири градуси. Кількість опадів залишиться незмінною, очікується до трьох мокрих днів у період двадцять першого лютого. А як вам погода цієї зими? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.